Серіал «Чуже життя». Чи можна брехню виправдати коханням, а жалістю? Драматичні 16 років відбилися не тільки на країні в цілому, але й на долі чотирьох героїв – Сергія, Віктора, Поліни та Любові. Син директора великого заводу союзного значення і вихованець дитбудинку, скромна продавчиня і яскрава актриса, їх життя переплелися для того, щоб проявити найкращі і найгірші людські риси. Один вижив у концтаборі, але змушений жити під чужим ім'ям, другий став героєм війни, але змушений брехати своїй дружині, щоб її не втратити. Обом жінкам доводиться приховувати своє минуле кохання, щоб знайти собі місце в сьогоденні. Чи зможуть наші герої вийти з гідністю з лабіринтів долі? Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Хованки. У звичайній квартирі батько та донька грають у хованки. Заплющивши очі, батько починає рахувати 1, 2, 3, 4, шукає дівчинку, але її не знаходить. При цьому квартира зачинена на ключ із середини, і під час гри ні батько, ні дитина її не покидали. Зрозумівши, що донька зникла по-справжньому, батько звертається в поліцію. Пізніше в мережі з'являється відео, де зникла дівчинка тримає табличку із загадковою комбінацією цифр. Очевидно, що дитину викрадено, і це лише перша жертва в чійсь складній і жорстокій грі. Чи зацікавив вас цей серіал? Серіал «На твоїй стороні». Серіал схожий на турецький під назвою «Чорно-біле кохання». Анастасія – молода відома лікарка-нейрохірург. Вона працює в одній із найкращих київських клінік. Одного разу Настя виїжджає на ДТП, у якій нібито постраждав один із клієнтів клініки. Але замість ДТП швидка привозить їх на склади фармацевтичної фабрики, де Настя стає свідком вбивства. Щоб залишитися в живих, дівчині потрібно буде виконати прохання бандитів і повністю змінитися. Який серіал будете дивитися в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі.